Христос воскрес! Дорогі краяни, брати та сестри! У нинішньому євангельському уривку ми почуємо важливі слова нашого Господа. Це я вам заповідую, щоб ви любили один одного. Христос знову нагадує нам заповідь про любов. А отже, ми, брати та сестри, маємо це пам'ятати, тому що без прояву любові до Бога, до ближніх, до ворогів, до навколишньої природи не зможемо називатися справжніми християнами.
У цей день Свята Православна Церква молитовно прославляє своїх святих, зокрема апостола і священномученика Симеона від 70. Святий Симеон був родичем Господнім по плоті і сином Клеопи, молодшого брата святого Йосипа Обручника. У свій час апостол був єпископом Єрусалимським, який керував церквою 40 років і багато попрацював, проповідуючи Євангеліє. У 1007 році під час гонінь на християнство святий Симеон після немилосердних катувань був розіп'ятий язичниками на хресті у віці 120 років. Також у цей день ми молитовно прославляємо преподобного Стефана ігумена Печерського, єпископа Волинського. Преподобний Стефан з молодих років трудився у Києво-Печерській обителі і був улюбленим учнем святого Феодосія Печерського. Перед кончиною Феодосія ченці обителі попросили призначити ігуменом саме Стефана. Він виріс під твоєю рукою, говорили вони, послужив тобі, дай його нам. За час ігуменства преподобного були закінчені основні роботи з будівництва Великої Успенської церкви. У 1091 році святий Стефан був поставлений єпископом Володимира Волинського, а згодом брав участь у перенесенні мощей преподобного Феодосія з печери у монастир. 10 травня у 1090 році святий праведник відійшов до Господа.
Сьогодні ми сердечно вітаємо із Днем Ангела тих, хто носить імена Діонісій, Іван та Симеон. Наше вам шанування. А старець Паїсій Афонський залишив для нас мудру пораду. Щоб наша любов була справжньою, ми повинні її очистити, видалити своє «я» з нашої любові. І коли всі видаляють своє «я» зі своєї любові, тоді кожен бачить себе в іншому, і всі об'єднуються однією Христовою любов'ю.